Сьогодні хочеться розказати нашому поважному жіноцтву про проблему, яка останнім часом стає досить актуальною. Дана проблема має відношення до 30-35% жіночого населення. Це генітальний пролапс або опущення внутрішніх статевих органів. Чому виникає така проблема? Причиною виникнення даної проблеми є дуже багато чинників, які, як правило, підвищують внутрішньочеревний тиск і приводять до опущення внутрішніх статевих органів, і не тільки статевих органів, а органів малого тазу. Це такі чинники, як зміна гормонального фону. Як правило, це відбувається у клімактеричному періоді, але частіше зараз можна спостерігати цю проблему і в жінок фертильного віку. Слідуюча причина – це вроджена недостатність підтримуючого апарату м'язів та зв'язок. Причиною генітального пролапсу також можуть бути чрезмірні навантаження фізичні, а також, особливо для молоді, треба врахувати цей чинник – це заняття спортом, причому тими видами спорту, які не характерні для жіночого організму. Слідуючою причиною може бути багатоплідна вагітність, декілька пологів в анамнезі, пологи великим плодом, травматизація в пологах. Також причиною генітального пролапсу може бути проведення гінекологічних операцій або операцій на тазовому дні, які супроводжувалися якимось ускладненнями. Також слід брати до уваги ті захворювання, які приводять до підвищення внутрічеревного тиску. Це екстрагенітальні захворювання, такі як пневмонія, бронхіт, які супроводжуються кашлем, що призводить до підвищення внутрічеревного тиску. А також це можуть бути інфекції сечостатевої системи. Необхідно відмітити, що генітальний пролапс – це порушення анатомічного співвідношення і положення внутрішніх статевих органів та органів малого тазу. Як правило, у пролапс входять і статеві органи, сюди ж може входити і сечовий міхур, і пряма кишка. Чим супроводжуються, які симптоми, які прояви супроводжують генітальний пролапс? На що жінкам потрібно звернути увагу в першу чергу? Перш за все, це тягнущі болі в попереку та в поясниці. Другими симптомами може бути порушення функції тазових органів. Це частий сечопуск, це нетримання газів, але це вже в запущених випадках. Це можуть бути Відсутність статевого задоволення при статевому акті і біль при статевому акті. Також генітальний пролапс може супроводжуватися випинанням стінок піхви і в важких запущених випадках вагінальними кровотечами, які не зв'язані з менструальним циклом. Діагностика генітального пролапсу, як правило, не складає ніяких затруднень. Перш за все, це детальний збір анамнезу. Друге, на що необхідно звернути увагу, це огляд акушера-гінеколога при необхідності лікаря-уролога та лікаря-проктолога. Жінка повинна здати всі аналізи, в разі необхідності може бути призначено виконання КТ і МРТ. Для лікування генітального пролапсу існують методи як консервативні, так і оперативні. Необхідно звернути увагу на те, що згідно міжнародної класифікації хвороб генітальний пролапс ділиться на 4 стадії. Відповідно, обирання чи консервативного, чи оперативного метода лікування залежить від стадійності даного процесу.